98 кисень, 108 пульс. Два рази на тиждень за графіком ми виїжджаємо на села, приймаємо людей. На прийоми людей обстежуємо, призначаємо лікування.
Ліки ж дають. Сьогодні ж ліки всі ж дорогі.
Для прикладу, як для мене, то від тиску мені дають безкоштовно.
On the one hand, for me, it's very sad to see because the services are needed in other parts of the country. On the other hand, I'm very proud that we were able to scale and make much bigger and larger this program that's so important for people.
And it's important that we can then go back to our countries, our national society and our people who have been donating the funds that what we have been able to use to support this type of programming.
We visited our common programs, one mobile health unit program and the other one is the home-based care.
Як ваші справи, Людмила Анатоліївна?
Та нічого. Приходжу я кожен день до неї. Значить, вона починається у нас з гігієни. Потім я готовлю їжу кожен день, свіжу їжу, годуємо її, так? Ну, потім, наприклад, вона така лежача, складна, то я з нею роблю різні вправи.
І уявіть, як це якби не Червоний Хрест, яке було б її життя, навіть страшно подумати.
It's really very dedicated stuff with a lot of positive impact for the people that really need the services.
The great work that the URCS is doing.
Такі візити надзвичайно важливі, тому що наші донори, наші партнери, вони мають можливість на місці побачити реальну роботу і реалізацію кожного з їхніх проєктів.